Козацтво ви знаєте не сьогодні, не в перший раз, адже ви, вивчаючи історію України протягом шкільного періоду, у вас відповідно був період козацтва, так чи ні? Це приблизно у вас було десь в 8 класі у школі. І ви знаєте, що козак це була, що, хто такий був козак? Вільна людина, так. А чому вони хотіли стати були вільними? Тому що вони від когось що? Залежали, так? Залежали від своїх поміщиків, від своїх, як то казали тоді, землевласників, феодалів, так, які були, і вони були їм повністю підлеглі. Але вони не могли терпіти ось цього свавілля, цієї неволі, і вони змушені були що? Покидати своїх панів, втікати від них і утворювати свої поселення. Вони мали повсякденне життя, але з часом і козаки почнуть що робити? Воювати, так чи ні? Пригадуєте, коли вже будуть утворені гетьманські держави. Наша саме виховна година сьогоднішня присвячена ось цьому сьогоднішньому дню, так, який ми бачимо, що після ось тої Революції Гідності, яка відбулася в нашій державі, так, наша держава опинилася у досить таки скрутному становищі, і економічному, політичному, і у військовому, зокрема. Адже Революція Гідності не пройшла безслідно, значить, якщо був повалений один режим, то до нас прийшла інша біда. Це окупація території України. Це спочатку окупація, агресія, анексія Криму, і як наслідок це є бойові дії на сході нашої держави. Слід сказати, що із наших випускників нашого училища теж безпосередньо є на сьогоднішній день учні наші, які приймали участь у Революції Гідності. Це на сьогоднішній день є звання Героя України посмертно наш випускник Артем Мазур, на честь якого названо багатопрофільний ліцей його іменем там, де він навчався. Це є Дмитро Івах, який загинув, обороняючи Донецький аеропорт 95-ї аеромобільної бригади. І на сьогоднішній день це є наш, який недавно приходив ось до нас, Олексій Цицюрський, який вже два рази був поранений, пішов добровольцем, воював в Азові. І в переддень такого великого свята хочу запросити до слова воїна-розвідника Іванчука Володимира Васильовича.
Я був третя хвиля, застав першу, другу і третю. Перші три хвилі практично всі були добровольці. Практично там проблем з моральним духом не було. Проблеми такі були з озброєнням зовсім. Уже четверта, п'ята, шоста вже стало трошки тяжче. Резерв почав вичерпуватися. Я вам говорю, то, що є, появились так називаємо аватари. Знаєте, такі аватари, ні? Фільм бачили «Аватар»?
Да.
Якого він кольору?
Синій.
О, тоді всі догадали, що таке аватар. Там все по позивним і по іменам. Кожного свій позивний. Вони вже знають позивний свого командира. Мене позивний приліт, тільки я прийшов в станицю Луганську, нас поставили на позиції, рядом стояла 128 бригада, ну це горна бригада Закарпатська. Значить, і одні позиції стоїмо, ну, ясно, ми підчиняємося їхньому командиру, його розпорядженню. І там вже 300 метрів і вже все, там железна дорога насип, зеленочка і вже їхні позиції, тобто практично впритул. Вони постійно звідти вилазили і в упор стріляли. Сапери ставлять там щось, ставлять там міну. Сапери не обучені, ставлять, такі їх просто знімають. А враховуючи, що я прослужив розвідчиком, мене на це діло є практика і стаж, я вам і заняття з Айдаром проводив. Я пішов туди, обставились самі, провели там рекогносцировку, і перші же сепари підірвалися на моїх розтяжках.
Схеми мінних полів составляли?
Значить, дивіться, насчет мінних полів, то окрема біда. То, що робив, ставив я, то, що ставив я. Я обставляв всю Красну Таловку, обставляв станицю 1, ставив на, ну, трохи з бланка, там тільки справа чуть-чуть, бо там вже, там все обстрілами знищує. Значить, свої схеми я подавав. Подавав начальнику розвідки, як положено по команді. То, що кажуть, що не знаєш схеми мінних полів, там ходять міни ставлять. Ви знаєте, якщо ти ставиш мінне поле, про це повинні знати ти і ще один чоловік, два. Все.
Дякуючи саме ось таким військовим спеціалістам, скажімо, як Володимир Васильович, так Україна на сьогоднішній день тримає ворога, не допускає його до нас, надає нам можливість для мирного життя, для навчання і так далі. Тому давайте особисто ще всі, кожний, привітаємо Володимира Васильовича з Днем. Побажаємо йому здоров'я, звичайно, так. Ну і щоб тільки мирне життя в нього було і всього найкращого.
Дякую.